Середа, 3 квітня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі у випуску говоритимемо про таке. 18 постраждалих, потрощені дитячий садок, спортивний коледж та багатоповерхівки. Дніпро оговтується після ракетного удару. Як вдалося уникнути жертв? Наловив карасів і потрапив на гачок до правоохоронців. На Нікопольщині затримали 53-річного браконьєра. Що йому загрожує? Ондатри безхатьки. На Нікопольщині місцеві взяли під опіку знедолених тварин. Де вони облаштували собі нове житло та який сюрприз готують їм люди? Дочекайтесь. 18 постраждалих, п'ятеро з них – це діти, а ще потрощені житлові будинки, навчальні заклади та автівки. Це наслідки ракетного удару по Дніпру. Вчора надвечір окупанти скерували на місто ракету Х-59. В епіцентрі опинився спортивний коледж. Всередині були сотні вихованців. Що врятувало від трагедії та як оговтуються після пережитого? Репортаж Катерини Нічик.
Навіть смерті могли бути, якщо б ми не спускалися в підвал.
Ну, это было мгновение. Тревога и сразу такой мощный взрыв. И, как бы, знаете, шок.
Вечір, 17 година. Ракетна атака на Дніпро. В епіцентрі опиняється спортивний коледж. Одна мить і вся робота закладу докорінно змінюється.
Пролунала повітряна тривога. Ми, як завжди,
Ще вчора у цьому спорткомплексі вирувало життя. Тут проводили тренування та уроки. Нині ж навколо уламки скла, меблів та арматури, а всередині картина ще гірша. В цьому приміщенні ще вчора була їдальня. На підлозі й досі розкидані овочі, печиво та залишки їжі. В момент удару кухарі саме готували вечерю. Одну жінку посікло уламками просто на виході з приміщення.
Одна жінка у нас залишалася, виключала плити і не спіла попасти в укриття. <clears throat> Ну, хоча вона попала туди, у нее малі пошкодження, скажімо так.
Попри шок від усього, що трапилося, працівники коледжу власноруч прибирають свою територію. Спорткомплекс нині спорожнів. Усіх дітей відправили додому. Тренери ж лишилися, допомагають прибирати.
Дітей всіх повивозили, там, слава Богу, все нормально так. Організація от сьогодні вбирали з самого ранку. Відбудуємо, переможемо.
Син Олени, 15-річний Владислав, навчається у спортивному коледжі. Хлопець займається дзюдо і саме мав бути на тренуванні. Тож, коли мати почула про ворожу атаку, не на жарт перелякалася.
Я прочитала, да, що поцілили в учреждение, почала щось, ну, злякалася, тож почала його набирати.
А він мені каже: "Ти вже знаєш". А він нічого не сказав.
Від тривоги, ділиться, не сила було сидіти вдома, тож до сина приїхала аж з Іларіонового. Хлопець зізнається, спершу мамі збрехав, сказав, що нічого не чув і не бачив. Каже, насправді все трапилося практично у нього на очах.
Стояли под забором, ждали тренировку. Ну, пока приїдуть. И что-то, ну, стоим, так щелк сначала первый где-то далеко. И потом поворачиваю голову, а там, короче, ну, не знаю, осколок, ракета, как вспышка. И все, а потом просто осколки перед лицом полетело, и я сразу побежал в подвал. Только началась сирена, сразу вибух.
А от декільком знайомим Влада пощастило менше. Їх посікло уламками, нині вони у лікарні. У медзакладі п'ятеро дітей. Медики кажуть, загрози для їхніх життів немає.
Те, що найбільше турбувало дітей, чи буде у них змога щонайшвидше повернутися до спорту. Динаміка у них у всіх позитивна, загальний прогноз для повного одужання у всіх позитивний. Ну, проте наразі ще потрібно лікування в нашому закладі.
Поранені внаслідок атаки і 13 дорослих. Це звичайні перехожі, які в момент атаки опинилися на вулиці. Троє постраждалих наразі залишаються під наглядом лікарів.
Стан на зараз обох пацієнтів з позитивною динамікою. Пацієнт, який має поранення, готується до наступного етапу лікування. Пацієнт з отруєнням отримує лікування у вигляді гіпербаричної оксигенації і проходить подальше лікування.
Оговтуються від ракетного удару і жителі сусідніх багатоповерхівок. Місцеві самотужки виносять із квартир друзки скла, в декого не залишилося жодного вцілілого вікна. Згадують, будинок спершу добряче трусонуло, а за мить посипалися вікна.
Вот оно и к нам прилетело. Тут, что тут? Ну, сожалеть только остается, что такие у нас соседи.
Чого, може, хочете їм побажати щось?
Чтобы им так же прилетало.
У міській раді нині збирають відомості про понівечення оселі дніпрян. Кажуть, люди, чиє житло пошкоджене через ракетну атаку, можуть подати документи на отримання допомоги.
Після проведення всіх слідчих дій ви повинні звернутися до адміністрації Шевченківського району за адресою Михайла Грушевського, 70, або до нашого пересувного пункту, який буде розгорнутий завтрашнього дня в ДК «Шинник», це Богдана Хмельницького, 118А. З 10 до 19 години вам потрібно подати документи. Адміністрація вийде, проведе обстеження помешкань, зафіксує пошкодження, зробить відповідні акти.
Що буде із потрощеними навчальними закладами та коли планують їх відбудовувати? Про це можна буде говорити тільки після повного обстеження будівель. Катерина Нічок, Сергій Озеров та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Нікопольщина залишається під безперервним вогнем ворога. Близько восьмої окупанти спрямували два FPV-камікадзе на райцентр. Наслідки атаки уточнюються, а опівночі росіяни вдарили по Мирівській громаді. Ворог скинув боєприпас з безпілотника. На щастя, минулось без загиблих та постраждалих. Цієї ночі ППО збила чотири ворожих безпілотники. Шахеди знищили в межах Хмельницької, Житомирської, Кіровоградської та Черкаської областей. Крім того, окупанти вдарили по Селидовому на Донеччині, запустили 5 керованих ракет С-300. Пошкоджені 7 адмінбудівель, 12 багатоповерхівок та 8 приватних будинків. Попередньо без постраждалих. Ракетою вдарили росіяни і по Сумщині. В атакованій громаді є загиблі, ще двоє жителів травмовані. Це чоловік та його трирічна донька. Пошкоджено 5 автомобілів, магазин та будинок культури. Обкрадали військових і волонтерів. У Кривому Розі викрили інтернет-аферистів. Зловмисники виманювали гроші у своїх жертв під виглядом букмекерської компанії, пропонуючи швидкі прибутки. На шахрайський кол-центр працювали 4 десятки операторів. Відомо, шахраїв встигли ошукати 20 громадян. У фігурантів провели 3 десятки обшуків, 8 учасникам повідомили про підозру, а також наклали арешт на їхні нерухомість та коштовні авто.
Працює національна поліція,
Наловив риби на понад 160 тисяч гривень. На Нікопольщині затримали 53-річного браконьєра. Він рибалив забороненим знаряддям у прибережній зоні Каховського водосховища. Його улов – понад 100 рибин сріблястого карася. На порушника склали адмінпротокол, а за фактом незаконної риболовлі відкрили кримінальне провадження. Слідчі дії тривають. Понад 60 пожеж в екосистемах сталося на Дніпропетровщині тільки за минулу добу. Загальна площа більш як 5 десятків гектарів. В ДСНС кажуть, основна причина займань на відкритих територіях – необережне поводження з вогнем людей. Тому рятувальники закликають дотримуватись правил безпеки та не розпалювати багаття поблизу сухостою. Одні наминають мюслі за дві щоки, інші з задоволенням їдять яблука та овочі. Цим місцеві підгодовують ондатр, що оселились на березі обмілілого Каховського водосховища. Де тварини облаштували собі нове житло та який сюрприз готують їм люди, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Дивіться. Уже двоє. Вчора було таких чотири.
Вони ручні, капець.
Ці зворушливі кадри завірусилися у соцмережах Вікторії. Дівчина підгодовує ондатр, які мешкають на дні обмілілого Каховського водосховища.
Я прийшла і побачила їх. І вони почали, ще ж кажу, вони повибігали, всі четверо повибігали з нор і почали бігти до мене. Я пішла додому, взяла їди, води і принесла, і вони так якось пішли до мене, і вони зовсім мене не боялися.
Там, де колись була вода та вирувало життя, залишились лише сухі очерети. Поміж них гризуни й облаштували собі нове житло.
Нам дуже повезло. Треба трошки одійти і отсюди вам може теж.
Вперше Вікторія побачила ондатр декілька місяців тому. Каже, можна без перебільшення сказати, вони сусіди.
Щоб ви розуміли, вони практично в нас у городі живуть. Ось о, тепличка, парничок, балаган. Це тут уже я живу. І мені тут пройтися ось трошки.
Звідки взялися тварини, дівчина й гадки не має. Втім, відколи побачила, щодня їх підгодовує.
Як в ресторані. Кукуруза, яблука принесла, водичка це те, що перше, що вони люблять. Хліб приносю, морква, буряк, картошка.
З їжею для ондатр допомагають і сусіди. І з кожним днем тих, хто хоче долучитися, все більше, говорить Вікторія. Бо відео з кумедними тваринками набирають шалені перегляди в соцмережах. Деякі підписники навіть надсилають гроші на смаколики.
Друзі, тільки що моя підписниця Люсія задонатила 200 гривень, і ми купили пів мішка зерна разного. Я все розказувала про город, зняла потім цих же ж своїх бобриків і пішло ще дужче людей зацікавилось ними. На роботу ходю. Чоловік каже, і куми в мене теж, ага, відео побачила в Тіктокі утром обхід ранковий і все, значить все хорошо.
Декому з пухнастих Вікторія ще й прізвиська дає. Ось, наприклад, це гурман.
Їсть, да. Мюслі нравиться йому. Радік не хоче таке їсти. А нутрія воно лупе за дві щоки.
Дівчина каже, підтримуватиме хвостатих і надалі, бо розуміє, наскільки їм важко без звичного середовища проживання. В планах волонтерка зробити для своїх підопічних ще й басейн, адже ці тварини ведуть напівводяний спосіб життя і живуть поблизу водойм.
Дивіться. Вже двоє. Вчора було таких чотири. У папи є мого, вчора буквально обсуждали, є у нього велика бочка. Він сказав, мені її віддасть, переріжемо напополам і тут вириємо їм тут, вриємо в землю, привеземо води і будуть вони з водою.
Вікторія Вахрушина, Ігор та Марина Кобельнюх. Новини 11 каналу.
Необхідні ліки за доступними цінами, а заклад поряд із домом. У прифронтовому Нікополі з'явилась вже п'ята комунальна аптека. Їх відкривають у віддалених районах міста. Чи можна замовити потрібні препарати та чи є у планах розширення аптечної мережі, розкажуть наші кореспонденти.
Один із найвіддаленіших від центру Нікополя район. Раніше тут не було жодної аптеки, а нещодавно відкрили комунальну. Цьому радіє пані Альона. Жінка каже, тепер немає потреби їхати по ліки за декілька кілометрів від дому.
І якщо йдуть артобстріли і не знаєш, коли вони бахнуть, то дуже, ну, дуже добре, що вона тут. А особливо для пенсіонерів або бабушек, які наші з ціпочками, що не всі можуть вийти туди, тим більше в такий час.
А от пані Ольга цю аптеку обирає через вигідніші ціни на необхідні препарати, бо саме у комунальній вони реалізуються з мінімальною націнкою.
Дешевле. И есть такие товары, на которые можно записаться, их вам привезут, и лекарство будет дешевле. Ну и выгоднее, конечно, купить, чем где-то в какой-то другой аптеке. И на следующий день уже лекарство будет.
У цьому районі медичний пункт працює вже декілька місяців. Серед відвідувачів, кажуть фармацевти, здебільшого пенсіонери, які попри обстріли залишаються у рідних будинках.
Приходять в основному пенсіонери, бабушки. Вони тільки почули, що тут відкрилася аптека, дуже довольні, кажуть, що треба було давно це зробити, що їм потрібні ліки від головного болю, від давлення.
Більше приходять люди в віці за допомогою, яким потрібно щось пояснити, тому що лікарі не завжди можуть пояснити все так добре, як це може зробити фармацевт. Тому вони приходять не тільки за ліками, як за побалакати їм хочеться, ну таке. Тут і психолог, і фармацевт, і лікар, і медсестра, тут все, ми за всіх.
Ця аптека п'ята у мережі комунальних, що відкриваються у Нікополі. Всі вони у віддалених районах міста, аби купити ліки була можливість у всіх. Ініціативу започаткувала місцева влада. Перший пункт відкрила за кілька днів до початку повномасштабного. Останній всього тиждень тому. І на цьому, переконує директор мережі, зупинятися не планують.
Наразі працює 5 об'єктів: це аптека базова, там, де ми знаходимося, і 4 аптечних пункти. Планується збільшення, ну, згідно ситуації. Тобто, якщо ситуація буде дозволяти, ми будемо розширяти сеть аптечну по периферії, там, де не працює комерційна сітка аптек, там, де люди потребують медикаментозного забезпечення, ну, у удалених районах міста.
Якщо ж у вашому районі ще не з'явилася комунальна аптека, звертайтеся із проханням до міської ради. Там перевірять інформацію та розглянуть можливість відкриття. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Поки одні батьки не знають, куди подіти дітей під час канікул, малечу працівників «Інтерпайп» розважали у технотаборі компанії. Дітей і на екскурсії водили, і десятки майстер-класів організовували. Конструювали літаки, ракети, проходили різноманітні квести. А головне, цей табір не схожий на решту інших, бо тут діти в ігровій формі буквально поринули в наукові, інженерні та технічні професії. Які емоції отримали та чому навчились – наш матеріал. Правда, складно повірити, що у такому настрої ці діти вчили математику, хімію та фізику. Для малечі провели десятки тренінгів. Усі 5 днів канікул діти працівників «Інтерпайп» вчилися і розважались на базі навчального центру підприємства. Так, наприклад, конструювали парашути. Ну, мені здається, що в тебе вже виходить.
Что-то не очень.
У друга ж Олександр з парашутом справи краще.
А так вообще все в мене дається.
Настільки все вдається, що Артем не став чекати вечора і тримає батьків в курсі власних перемог. Артем, ти це вже батькам телефонуєш, кажеш, що парашута зробив, так?
Да.
І що кажуть батьки?
Молодець.
Засмученим ніхто не залишився, усі парашути злетіли і так само приземлились. Майстер-класи в технотаборі розписані похвилинно, малечу вчать конструювати, програмувати, але лекції не виглядають класично, класи заповнені сміхом та дитячими веселощами. Не парашутами єдиними складали і ракети.
Мені дуже хочеться, щоб у мене це вийшло. Ну дуже, ну прям. Ну я не знаю, як можна так загнати. Ну все я розказала, як по маслу.
Дарма хвилювався, бо ракета Всеволода подолала усі рекорди. А далі на дітей чекала екскурсія цехами «Інтерпайп». Побачити, як і де працюють їхні батьки, всім було вкрай цікаво.
А вогонь, там зелений вогонь просто.
Усі буквально в захваті від роботи розпаленого на шаленій температурі преса і аж бігом мчать до готових виробів.
Можно вымазаться. Они холодные, но грязные и...
У меня уже руки грязные.
Враження від екскурсії такі, що дехто вже і на роботу ходити готовий. Робив би тут все.
Так.
І колеса, і труби,
Так, і колеса, і труби робив би.
і каску б носив.
І каску, так. І курточки носив, і очки носив би. Я б все робив тут.
Після активностей обов'язково обід. Після перерви руханка і танці. А далі оператори дронів навчали керувати та пояснювали принципи роботи безпілотників. І, звичайно, давали попрактикуватись. На цьому радіонавчання не закінчувалось.
3D-ручки – те, що також здивувало. Діти самі конструювали символічні арт-об'єкти. Один з таких відомий на все місто Дніпровський схід.
Швом, як зварювальним швом.
Терпіння та зосередженість знадобились і тут. Макет підприємства з висоти пташиного польоту діти вирізали з картону, а прикрасили тим самим Дніпровським сходом, який ще й підсвітили світлодіодом.
Мне понравилось склеить. Я такой первый раз сделаю. Я не бачив такой раньше. Я первый раз в таком лагере.
Чи пов'яжуть ці діти своє майбутнє з наукою, технологіями та інженерією, покаже час. Але від п'ятиденної програми технотабору усі точно залишились в захваті. Охочих потрапити в технотабір було ну дуже багато, тож в компанії вже планують схожу програму на літні канікули. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі в день 18 градусів тепла, вночі плюс 9. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.